Всім привіт! Ви на каналі BAYKY. Сьогодні продовжуємо нашу тему зимових рукавичок. І сьогодні я порівняю рукавички 100% і рукавички Acerbis для ендуро, для активного ендуро. Во всіх цих рукавичках я сам катався, сам їздив і просто розказую свій суб'єктивний абсолютно досвід. Тому, ну, якщо у вас думка якась не така, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, я її почитаю, долучуся, може, випущу ще четверту серію про зимові рукавички, де буду брати до уваги ваші коментарі. І так, поїхали. Найперші рукавички, в яких я катав зимою, це ще було на BMW GS 1200, це ось такі бріскери, це самі базові рукавички. Що за них можу сказати? Найдешевші рукавички, 1400 гривень, працюють теплі, але коли намокають і коли пітніє рука, все труба, вони вже не гріють, вони становляться холодні, вони проводять холод прямо до долоні, і якщо ще й швидко кудись їдеш і довго, тема взагалі не робоча. Тобто для спокійного ендуро, для такого початкового рівня зимою бріскери супер. Я рахую, це круто. Далі, із прикольного, то що із технологій, долонька цілікова, з такого м'якого матеріальчику, і цей м'який матеріальчик, він не заважає нам відчувати руку, відчувати органи керування мотоциклом і не дуже нас напружує в плані керування мотоциклом. Нормальна така перчатка. Рекомендую. Рекомендую, це те, що треба. Далі. Далі в мене були ось такі перчики. Це бріскер Гідроматик. Бріскер Гідроматик — це вже у нас покращена версія звичайних бріскерів. Вона з мембраною, і вже вона відводить вологу і не пропускає вологу, і працює, ну, більш-менш нормально, я б так сказав, нормально. Але є два суттєвих недоліка, які особисто мені не сподобалися і не подобаються досі. Це те, що оцей манжет не регулюється. Чому вдруг, я не знаю, ну, тут регулювався, все було круто, а тут раз взяли і воно не регулюється. Коли ця рукавичка мокра, стягнути її от з цим манжетом, ну, це не дуже, скажімо так, виходить. І вони тут наліпили долонька з ПУ матеріалу, це поліуретан. Він трохи слизький, трохи слизький. І коли ми отак от працюємо, він погано гнеться. І він от тут складочки, всі ці складочки, вони з, скажімо так, невеликим, а треба додавати додаткове зусилля, щоб згинати пальчик. На звичайних бріскерах такого не було. Але, повторюся, вони тримають воду, відводять піт від долоньки, виводять його наружу, воду сюди не пропускають і вже на мокру погоду однозначно краще працюють, і рука теплою залишається набагато довше. Далі, зараз я катаюсь в рукавичках Acerbis MXVP Waterproof. Це, ну, на мою думку, найтехнологічніші, найкрутіші, найкласніші зимові рукавички. Вони класно сидять. В них шикарна брендова фірмова мембрана Хіпора. Вона реально працює. Рукавичка тонка, в неї немає ізоляції взагалі. Але за рахунок того, що вона зроблена шарами, леєрами, да? Тобто ми можемо бачити, що вона, ну тут я просто можу прощупати, це перший леєр, далі де мембрана, я її відчуваю, і далі де підклад. За рахунок того, що вона трьохслойна, вона дуже тепла. Вона тепла і вона класно регулює температуру. Також вона нормально, якщо вона мокне, вона все одно залишається більш-менш теплою.
Хлопці, дивіться, рукавички Acerbis MXVP. Все, я покатався, в сніг падав, мокрий сніг, все валявся, брав, очищав тільки що мотоцика, брав сніг і отак натирав. Тобто, якщо я нажму, буде водичка, але дивимося на руку. Дивимося на руку. От рука. Вона суха, суха і комфортна. Технологія.
Скажімо так. Долонька зроблена теж з крутого цього матеріалу Nanofront. Він м'який, він схожий на оцей матеріал, що на звичайному бріскері, але на звичайному бріскері це якась така базова версія, да, цього матеріалу. Ну, а тут така крута, вона на істирання. І по пробігу бріскери це на сезон десь так, ну вони дуже швидко рвуться і не дуже кріпкі. Гідроматики довше ходять за рахунок того, що вони тут у них поліуретанова штучка. І acerbis найсерйозніші, в мене acerbis вже 2 сезони, і вони не мають ніяких недоліків, ні протертостей, ні дірочок, нічого, нічого взагалі. Тобто це найкрутіша перчатка на сьогоднішній день, але вона і найдорожча 2100 гривень, якщо я не помиляюсь. Різниця з гідроматиком там 1800 і 2100, 300 гривень. Я рахую, що за топчик, за бренд, за технології можна доплатити. Але це вже вам вирішувати. Все, хлопці, не переключайтесь, підписуйтесь на наш канал. Все, всім пока.